Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні їздив до бившого хазяїна мого трактора. Дід мені пооддавав артефакти. В принципі, тут є дещо цікаве, дещо таке не особо. Тобто передні крила. З плюсів те, що є кріплення, звісно. Ну, ну, з мінусов, що ці крила, звісно, це його рідні крила. Ну, вони ось, як бачите, полопані. Чого він їх каже, познімав їх. В принципі, не знаю. Може, відновлю, може, є смисл другий, не знаю поки що. Хоча, в принципі, так іначе. Ще, ще я думаю, можна, може і позайматися. Ось і друге крило, понятно, що нуждається ось у сварці. Ну, благо, що воно є. Як мінімум, саме кріплення, в принципі, є. Тоді такий цікавий артефакт. Рідкісний, звісно. Це ось, соответственно, сам кронштейн гідроциліндра із самим гідроциліндром. Як сказав мені дід, щось він його підтікав і його замінили. Так що він ось є із кронштейном, оказується, з усім він є. Понятно, що він ржавий, валявся, якби ж його хранили нормально, то може був би і смисл його поставити, а так, напевно, всередині там уже все ржаве, воно, дивлюсь, валялося. Ну, факт том, що він є. Тоді з таких цікавих, опять-таки, не в ідеальному стані, ну, планка кріплення проводки, та, що йде під капотом. Тоді серьга ось, ще частично краска є, нова, видно, що в роботі не була. Тоді ось такі ось мелочовку понаходив я там у мусорнику. Ось. Це, наскільки я поняв, в салоні то ли під термос, не знаю, десь я наче таке бачив, ну от не пам'ятаю де. Чи під вогнегасник, наверно, може навіть під вогнегасник. Напишіть. А от оце що таке? Це вже прям загадка. Тобто я навіть не знаю, де воно стояло. І для... Тут ось якесь вушко, то ли резинка була. Це взагалі цікавий артефакт. Откуда він, що, не зрозуміло. Напишіть, якщо хто знає. Ну, видно, що точно з трактора, тому що дядька питав, він сам не знає. Вже не пам'ятає, старий.
Так, що таке напишіть, хлопці, теж цікаво. Може, у когось така штука стоїть, куди вона. Е, значить, покажу вам, чим займаюсь. Опять-таки, значить, висвердлював отут болти, тому що попереламував, ну, коротше, кинувся відкручувати, воно обламалось. Тут в одному місці не було цієї втулки, там була просто гайка всунута. Токар мені ось виточив сюди втулку. Ну і, естественно, болтом це все діло прижметься. Так що тут теж навів порядок, бо таке було, що попало. Так, тоді тут по мелочі роблю. Підтікала тут трубка, замінив на другу. Е, тепер висвердлюю у нас ось двері. Трошки видніше було. Висвердлюю для крил болти, тому що, вон, бачите, тут ось висвердлив, нарізав. Тут ось теж вже висвердлив. Нарізав, там он ще не, наріз, не висвердлив. Так, це я відкрутив. Оказується, так, маленька історія. Були тут у його грузи, там один його, каже, видурив, забрав. Так що вони були на йому. Це дядько признався. Тоді з таких доработок, що хлопці всім рекомендую, поставте ось сюди, ось з пильника шруса, з любої машини, це я такий підобрав, який був не новий, просто беушний. У хлопців знайшов. Поставив, виходить, ось так воно виходить. І тепер сюди на цей подшипник на верхній і в стакан не попадатиме вода. Ось так воно взагалі виглядає. Тут у мене прокладка стоїть, тобто сюди, щоб воно все всередині все обробив, щоб воно не ржавіло. Тому що є проблема з цим, їх я знаю. Тоді ж знімав я кришку, посадив там на герметик. Думаю, текти не буде, зливав нігрол. Так, тут я вам показав, в принципі, такі ці мелкі доработки зараз підтягую. Розробив я цей розкос, всередині там ще треба подшипничок заказав, шестерні, поприходить. Отдельне відео зниму по йому, що там внутрі як устроєно, як його ремонтувати, грубо говоря, якщо буде комусь опять-таки цікаво. Тоді ж зробив ось такий кронштейн на кріплення вінта, щоб це вже все трималося. Уже як я ж кажу, опять-таки я красив, так що воно все вместе покрасилось, щоб тоді його віддільно щотками цими не махати. Хай воно вже все стоїть, щоб тоді одмиється, обезжириться, все і покраситься. Ну, в принципі, так потрошечку займаємося, підтягуємо мілочовку і готуємося к покрасці трактора. Так що з вас таких палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.